Як винайшли бікіні? Як жінки імітували наявність панчох? Як одне поранення досі впливає на ваш повсякденний лук? Відповіді на ці та інші питання ви дізнаєтеся з нашої вже культової рубрики «Про це вам ніхто не розкаже». А я розкажу. Мене звати Іра Ворожбит, і всім, хто нас дивиться, я ворожу модне і красиве життя. З вас лише лайк цьому відео і підписка на наш канал. Донатьте на збір для Сил оборони України, підтримуйте все вітчизняне і будьте щасливими. Слава Україні! У перші дні повномасштабки я засинала одягненою. Раділа можливості сходити в душ і не думала про підбори та косметику. Через кілька місяців у мене відросло волосся, дедалі активніше проявлявся мій темний колір, і я засмутилася, що перестаю бути блондинкою. Через півроку я почала носити шпильки і почула їдкі коментарі від колег. Мовляв, війна і це не на часі. Команда літопису незламності зробила екскурс в історію воєнної естетики, тож беріть вінішко і гайда насолоджуватись. У розпал Другої Пунічної війни 2015 року до нашої ери у Римі було введено закон консула Оппія, що забороняв римським жінкам мати у своїх прикрасах більше половини золота, носити строкаті сукні і їздити у візках. Хоча такі закони вводилися на певний час, на практиці вони мали продовження і після закінчення війни викликали масове обурення жінок. Ох, ці жінки. А от солдатів-найманців доби відродження ландскнехтів можна вважати справжніми модними інфлюенсерами. Їхні строкаті костюми стали однією з яскравих рис тієї доби, так званої різаної моди. Її особливістю були численні розрізи на тканині, що візуально збільшували об'єм і мали доволі театральний вигляд. Ландскнехти брали участь майже в усіх відомих на той час військових конфліктах і, мандруючи європейськими країнами, мимоволі сприяли поширенню своєї епатажної форми. Деякі елементи їхнього костюма запозичив навіть ексцентричний англійський король Генріх VIII. На одному з портретів бачимо його у спідниці ландскнехта, елементи військового обладунку. Довгий час, за традицією, що склалася ще з античності, на поле бою намагалися одягатися якнайкраще, підтримуючи таким чином бойовий дух, надихаючи себе та інших на перемогу. Тому форми військових були яскравими, незручними і підкреслено декоративними. Згадати хоча б форму військових британської армії 18 століття. А у нас в Україні теж була своя мода, І в масовій свідомості закріпився образ козака-запорожця у велетенських кольорових шароварах, вишиванці з оселедцем на голові. Цей імідж був популяризований на межі 19-20 століть у працях історика Дмитра Івановича Яворницького. Саме цей тренд, що спирався на гардероб козацтва, який склався наприкінці 18-го, на початку 19 століть під впливом війн з Османською імперією, закарбувався як єдиний можливий на довгі десятиліття. Заради історичної правди варто зазначити, що довгий час у козацькому середовищі користувалися варіантом середньовічних європейських штанів – шоссів. Штани повторювали форму ноги і зав'язувалися на поясі шнуром, що було дешево і сердито, адже не потребувало великої кількості тканини. Коли британський воєначальник Фіцрой Джеймс Генрі Сомерсет, перший барон Реглан, серйозно поранений був у битві при Ватерлоо 1815 року, йому довелося ампутувати праву руку, фельдмаршал почав носити одяг з особливим кроєм рукава, бажаючи приховати свій недолік. Особливість цього крою полягає в тому, що рукав і плечова частина одягу представляють собою єдине ціле. У виробах з такими рукавами відсутній плечовий шов, що крім естетичної складової слугувало захистом від промокання. У подальшому такий вид рукава був названий на його честь регланом, впізнали, який стане невід'ємним елементом сучасної чоловічої і жіночої моди. Під час Кримської війни барон ще раз збагатив моду. Зима 1854-55 років була аномально холодною, тому він вигадав для англійських солдатів, у яких сильно мерзли обличчя, спеціальний в'язаний головний убір, що захищав обличчя, лоб, голову, але не закривав очі і рот. Модну новинку, яку назвали на честь міста, під яким розташовувалися англійські війська, балаклавою, можна і зараз побачити, наприклад, серед спорядження лижників і сноубордистів. У сучасній військовій формі їй також знайшлося місце. Ще один винахід у сфері дизайну костюма належить англійському військовому. Генерал Джеймс Томас Брунел, сьомий граф Кардіган, хоч і зазнав поразки у Криму, але залишився в історії як винахідник в'язаного жакета на гудзиках без коміра, який саме за його наказом надягали під мундир британські офіцери, аби бути в теплі. Крім того, лорд був відомим денді, а його полк вважався найелегантнішим в Європі. У сучасній моді кардиган вважається складовим елементом стилю casual, а неймовірної популярності серед жінок він набув після відомої фотосесії Мерлін Монро. Друзі, а у нас зима минула, починається весна, і за вікном дедалі частіше сміється сонечко. А це найкращий час для прогулянок по парку зі смачною кавою.
І ми можемо її випити разом з вами. Підтримайте нас на BuyMeACoffee за посиланням в описі до цього відео. І наш український контент розквітне разом з природою. Ще одна спроба зробити життя військових комфортнішим закінчилася появою чергової модної новинки – тренчкоту. Прабатьком тренча можна сміливо вважати водозахисне пальто Макінтош, яке у середині 19 століття візьметься удосконалити кравець Джон Емері, почавши випускати його просунуту версію. Дещо пізніше, у 1879 році, Томас Бербері винайшов інноваційний матеріал під назвою габардин. На той момент це була унікальна тканина, комфортна, адже давала шкірі дихати і при цьому захищала мандрівників, авіаторів та інших шукачів пригод у найекстремальніших погодних умовах. Так було створено практичний плащ довжиною нижче коліна, з двома рядами гудзиків на грудях, трохи звуженою талією і розширеним донизу силуетом. Усе було облаштоване для зручності у похідних умовах. Великі кишені, пояс з пряжкою для чіпляння дрібних речей, високий комір, передбачалося його використання під час газових атак. Неймовірна популярність тренча швидко адаптувала його до цивільного гардеробу. І вже під час Другої світової війни він почав сприйматися не стільки траншейним пальтом, скільки гламурним вбранням жінок Голлівуду. Цей практичний винахід виявився неймовірно пластичним до різноманітних дизайнерських інтерпретацій, тому досі знаходиться у центрі експериментів із кольором, фактурою і деталями. Перша світова війна змусила модниць відмовитись від корсетів, що мало не лише ідеологічні, але й економічні наслідки. У США цим рішенням вивільнили 28 тисяч тонн сталі, достатньої для виготовлення двох лінкорів. Популярний жіночий костюм часів Першої світової війни з широкої спідниці, що не сковувала рухів, та жакета з накладними кишенями та коміром-стійкою. У моді також були сукні з практичної тканини чорного, сірого, коричневого та синього кольорів. Таке вбрання можна було носити весь день, не перевдягаючись, без ризику поставити помітні плями. Якщо раніше жінка не могла перевдягнутися без сторонньої допомоги, то тепер застібки в жіночому одязі почали робити спереду. За короткими спідницями настав час штанів. Часто вони були частиною професійної уніформи. Тож, хоч якою б дивною на той час здавалася жінка в брюках, вони дуже швидко увійшли в її повсякденний гардероб. Чоловіків модна революція зачепила значно менше. На війні вони носили однострій. Однак під час Першої світової війни змінилися підходи до дизайну військової уніформи.
До цього різні роди військ мали мундири різних кольорів, щоб відрізняти своїх і чужих під час рукопашного бою. А також, щоб командири розрізняли за кольором піхоту, кавалерію та артилерію. Розвиток стрілецької та артилерійської зброї кардинально змінив тактику ведення бойових дій та вимоги до уніформи. Тепер вона була менш яскравою, непомітною для ворога та більш практичною для життя в окопах. Тож у ході Першої світової війни в усіх воюючих арміях запровадили уніформу, що відповідала цим вимогам. За кольором спочатку виділялись хіба що французи з їхніми синіми куртками та червоними брюками. А от британці ще на початку ХХ століття перейшли на захисний колір хакі. Згодом їхній приклад почали наслідувати й інші армії. Практична військова уніформа стала в нагоді і в цивільному житті. У перші повоєнні роки в Європі була гостра нестача одягу, тоді на допомогу прийшли запаси військового екіпірування. Перешиту форму носили не тільки чоловіки, а й жінки, підганяючи за розміром і нерідко змінюючи дизайн. Так виник прообраз майбутнього стилю мілітарі, де використовувався колір хакі, жорстка пряма лінія плечей з підкладками та металеві гудзики. Друга світова війна продовжила тренд на уніфікацію та практичність одягу. Якщо під час Першої світової обмеження на тканини запровадили наприкінці війни, то під час Другої економити стали в самому початку. У Британії з 1941 по 1949 рік діяли картки на купівлю одягу. Крім того, уряд запровадив жорсткі норми для пошиття цивільного вбрання. Деякі з найсуворіших правил економії стосувалися саме чоловічого одягу: однобортні костюми замість двобортних, заборона на відвороти для брюк, обмежена кількість кишень, регульована довжина сорочок із забороною на подвійні манжети. Економити навіть стали на застібках-змійках. Виняток зробили для двох життєво важливих елементів – цивільного одягу, чоловічих підтяжок та жіночої спідньої білизни. У 1942 році у Британії надійшов у продаж одяг для цивільних марки Utility. Його виготовляли за спеціальними урядовими стандартами, які розробляли з урахуванням обмеженого асортименту тканин. Часу на виробництво такого одягу мали витрачати менше, однак зберігався контроль якості. Для того, аби люди у такому універсальному одязі не були схожі на солдатів, до розробки дизайну Utility долучали знаних модельєрів. Їм поставили завдання створити економічний, але водночас привабливий, стильний і різноманітний одяг. І вони непогано впорались. Сукні, пальто, куртки, брюки, сорочки цього дизайну з простими лініями та мінімальною обробкою досить швидко стали популярними і за межами Британії. За умов тотальної економії з'явились і справжні дизайнерські ноу-хау. Наприклад, у Британії вигадали так звані костюми сирен – стильні комбінезони, які можна було швидко одягнути, щоб дістатися до бомбосховища Під час повітряної тривоги. У жіночих моделей позаду була спеціальна панель, яку можна було розстібнути, щоб сходити до туалету, не знімаючи комбінезона. А у Франції обмеження на тканини призвели до появи роздільного жіночого купального костюму бікіні. Цивільне населення теж вдавалося до креативу. Старі чоловічі костюми та сорочки, наволочки та ковдри перешивали на жіночі блузки і костюми, дитячі сукні та пальта, а з фіранок майстрували весільні сукні. Найдефіцитнішим товаром тоді були панчохи. Особливо тонкі з шовку і нейлону, що з'явилися невдовзі після початку війни у 1939 році. Саме під час Другої світової поширилася манера носити літнє взуття на босу ногу. Тут жінкам ставали в нагоді брюки, які вже були не лише робочим, а й повсякденним одягом. А деякі креативниці імітували панчохи за допомогою олівця для брів, яким малювали ззаду на нозі шов. Під час світових воєн коротшала не лише жіноча спідниця, а й зачіски. А в моду замість не надто зручних капелюшків входили тюрбани і хустки. Під ними без проблем можна було сховати несвіже волосся або відсутність зачіски. Під час Другої світової у Британії з'явився спеціальний дизайн жіночих сумочок з відділом для протигаза. Україні часто відключали світло через загрозу авіаударів. Тоді в моду увійшли різні аксесуари, які відбивали світло або самі світилися у темряві. Стандартні прикраси не заохочувались у суспільстві під час воєн і вважалися чимось легковажним. Натомість, ще під час Першої світової у моду увійшли креативні персні та браслети, виготовлені із фрагментів снарядів і боєприпасів. Після початку повномасштабного російського вторгнення індустрія моди в Україні теж змінилася. Трансформувалося і ставлення українців до оновлення гардеробу. Тепер у пріоритеті зручні та практичні речі, які легко вмістить валіза. А ще, які будуть показувати світові про українську позицію. Мода – явище соціальне. Будь-які зміни в суспільстві змінюють фешн-індустрію. В Україні можна говорити про три головні зміни у цій сфері, які сталися після російського вторгнення. Номер один. Мода стала повільною. А це світова тенденція екологічного проживання. Вона прагне підкреслити цінність та важливість якості вибору матеріалів, з яких виготовляють одяг. Це раціональне та довговічне вбрання. Прикро, що саме війна стала каталізатором цих процесів. Була зруйнована логістика, потрібно було шукати нові шляхи, нових постачальників, нові тканини і фурнітуру. Були розгромлені цехи, виробники одягу змушені були виїжджати, тому вони мали сповільнитись примусово і переоцінити свій бренд.
Номер два. Раціоналізація свого гардеробу. Українці зайнялися переоцінкою. Люди стали більш прискіпливими до якості, почали робити ставку на базові речі, а не на тренди, як раніше. Змінилася позиція від кількісного до якісного характеру речей. Стилісти зазначають, що нині речі купують більш виважено. І номер три. Попит на українське. Люди стали більше уваги звертати як на українські бренди, так і на одяг з етномотивами та українською символікою. Наше вбрання – це спосіб комунікації зі світом. Після 24 лютого світ побачили багато патріотичних колекцій від усіх українських брендів. Українські бренди почали шити взуття та фліски для тероборони, а також висловлювати свою позицію у колекціях. Ніхто не залишився вне політики, на відміну від нашого скаженого сусіда. Мода масова і мінлива, стиль унікальний і сталий, якщо його обирає особистість. Наш зовнішній вигляд завжди показує нутро, те, з чим ми звертаємося до цього світу. Попри війну, транслюємо все найкраще, що маємо всередині. Саме за це воюють наші леви.